Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про, скажімо так, свою фантазію. Все, що я скажу, це суто моя вигадка. Фантазія і нічого більше. Аналітика, здогадки і так далі, і так далі. Е, що, якщо би Путін не напав у двадцять другому році? Е, ну, повномасштабної війни б не було. На мою думку, в країні була б вже п'ята точка. Тому що, якщо ми згадаємо, на момент початку, ну, от січень двадцять другого року, у Зеленського був шалено низький рейтинг. Там вже дуже бурхливо обговорювалися різні процеси. І там, по-моєму, п'ятнадцять відсотків рейтингу. І, скоріше за все, на мою суб'єктивну думку, підкреслюю, це би закінчилось Майданом. Е- якщо би Путін був би трошки, ну не трошки, розум, ну, коротше, адекватніший, ніж він є, він би дочекався дестабілізації ситуації в країні через політичну ситуацію в Україні та зайшов би військами. Е, на жаль, сумбур на той момент був настільки великий, що у Путіна були би достатньо великі шанси дійти до Києва без втрат практично. Тобто активні люди були б зайняті зовсім іншим. Ви розумієте, що мається на увазі. І тоді невідомо, чим би це все закінчилося, якщо б йому вдалося дійти до Києва без вагомих втрат. І виходить, що цей ідіот просто не вміє чекати. От в нього є ідея фікс, що Україну треба захопити вже. Він не вміє чекати. Він завжди був поганим стратегом. Якщо би, не дай Бог, у Росії був хтось розумніший за нього, ну от, президентом була інша людина, яка розумніша, яка ідейніша, ця людина би, я думаю, почекала якраз таки дестабілізації ситуації в Україні через політичну ситуацію. А, плюс, якщо б на місці Путіна був би хтось інший, він би не йшов в Україну військами, ну, повноцінно такою армадою, як він зайшов. Він би пішов на Кавказ, Вірменія, Грузія і інші країни, Азербайджан, навіть не дивлячись на Турцію. І бачучи це, Європа би злякалась.
Тобто Європа би не встигла мобілізуватись, Європа би е, сама, скажімо так, підняла лапки і е, запросила би Путіна далі. І Путін би не зупинився. Путін би пішов, там, не знаю, до Португалії. Ну, умовний Путін. Якщо би то був не Путін, або трошки стратегічніший Путін, то він би зміг піти до Португалії цілком. Тому що весь світ би перелякався. Америка зразу би сказала, все, це не наша війна, ми за океаном, нас це не хвилює, типу, і все. І Європа б, на мою суб'єктивну думку, була би теж, визначна її частина була б під Росією. Тому що головна ідея фікс це поновлення Російської імперії в найбільших її масштабах. Але відрізняється підхід. Якщо б підхід був розумним, слава Богу, що він не розумний, було б набагато гірше, на мою думку. Ну, така от моя думка стосовно цього. Як би це не звучало, можливо, ну зрозумійте мене правильно. Війна — це, звичайно, жахливо, звичайно, що жахливо, що гинуть люди, діти, тим більше. Але якщо уявити ситуацію ту, яку я тільки що обмалював, то ситуація була би набагато стра-, ну, її обсяги, масштаби були би набагато страшнішими. Тому що Росія — це дикуни. І вони зупиняються тільки там, де їм дають прочухана, м'яко скажемо. А, а якщо уявити, що моя аналітика би опинилась правдою, то тоді ніхто би зупинити Росію не зміг. Україна була би зав'язана суто на своїх проблемах і під шумок би Росія її просто знищила, дочекавшись там повного м- Як то сказати? Ну, ви розумієте. А Європа би перелякалася і не була би спроможна дати відсіч. Вона і до обрання Трампа не була спроможна дати відсіч, на мою думку. Це тільки зараз вона починає оклигувати. Тільки зараз вона починає розуміти, що треба щось робити самим, інакше Європа просто не стане. Ну, така моя думка. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитам в описі під відео чи в закріпленому коментарі. На цьому ми будемо сьогодні закінчувати. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, коментуйте, це дуже важливо для розвитку каналу. Мені приємно читати будь-які коментарі. До нових зустрічей, друзі!